Тернополяни активно долучаються до допомоги сім'ям постраждалим та загиблим в Києві. Спеціально встановлену для цього скриньку у військовому наметі на Театральному майдані лише за один день, 25 лютого, тернополяни пожертвували 11 тисяч гривень.
Я, наприклад, дуже би хотів бути, але мені не вийшло, я не міг піти на Майдан, але я хоч чим можу, тим поможу.
Ми сьогодні прийшли віддати честь нашим постраждалим героям, які загинули у Києві. З маленьким синочками прийшли і хотіли гроші закинути.
Так хтось
Вічна пам'ять нашим героям.
хотів сказати, що я сюди з мамою приїхав, тому що я сказав, що всі загинули, тому що в них постріляла міліція.
Люди підходили і хотіли, казали, ми хочемо саме для сім'ї постраждалих. І 2 дні ми якби один день подивилися, не було скриньки, люди писали там на список прізвище, вони не хотіли прізвище, але вже так ми кажемо, давайте прізвище, суму кидайте в скриньку. Всі, фінансова група забирає, і ми список дали, вони на рахунок перерахують. І від вчора стоїть скринька з коштами для постраждалих на Майдані.
Пані Галина вже другий день в тернопільських лікарнях відвідує постраждалих в Києві. Зокрема, в Тернопільській обласній університетській лікарні, каже жінка, перебуває п'ятеро хлопців, один з них сирота, а інший з дитячого будинку. Родом вони з Кіровоградщини. Допомоги хлопцям чекати немає від кого. Пані Галина просить тернополян долучитися і допомагати постраждалим, але не продуктами, їх уже достатньо, краще грішми.
Бере медперсонал. І я вирішила, що їм треба гроші дати. Я їм, які мала, дала гроші. Я рахую, що там їм вже тих продуктів забагато. І якщо вони будуть мати гроші, вони собі куплять необхідні продукти, які вони рахують потрібні, чи вітаміни там, чи може які ліки. Я не думаю, що їм так на реабілітацію треба довгий час, щоб людина з кульовим пораненням в коліно ще й до того одужала.
Для допомоги постраждалим та сім'ям загиблих у Тернополі планують відкрити спеціальний рахунок.
Це буде спеціальний рахунок, який відкритий для пожертв всіх бажаючих, хто хоче допомогти тим, що загинули, сім'ям, тим, що пострадали, їхнім сім'ям, їхнім родинам. Відповідно, це буде окремий мультивалютний рахунок, куди можуть поступати кошти з будь-якої країни, в будь-якій валюті, і Ощадний банк, який має свої відділення практично в кожному місті, в кожному селі, Державний банк, який буде гарантувати, що ці кошти не пропадуть.
Номер рахунку, куди можна буде перераховувати гроші, оприлюднять завтра.